Війна Росії проти України триває на багатьох фронтах. Один із головних – інформаційний. Щойно минув Міжнародний день солідарності журналістів, однак складно бути солідарним із тими, хто поширює відверту брехню про твою країну, аби виправдати агресію Кремля. Тож сумські журналісти ухвалили спеціальне звернення, в якому засудили дії російських колег і закликали співвітчизників жорстко дотримуватися професійної етики. До звернення долучилися журналісти не лише із Сум, а й багатьох районів області.
На думку сумчан, чимало медійників із сусідньої держави, що працюють в зоні АТО, не можуть вважатися справжніми представниками четвертої влади. Адже вони перебувають на Донбасі без акредитації та активно допомагають терористам. Не кажучи вже про брехливу антиукраїнську пропаганду на російських телеканалах.
Ми розуміємо, що наші, так би мовити, колеги-журналісти, ну і, звісно річ, не всі, от, але в більшості виконують роль таких собі солдат ідеології Путіна.
Тож сумчани звертаються до колег в Україні та за її межами з проханням визнати росіян, помічених у подібних діях, військовими загарбниками і в разі затримання та наявності доказів судити як шпигунів і злочинців.
Ми, як журналісти, як ніхто, бачимо, як працюють наші колеги, як вони, як, яким чином будується оця агресивна пропаганда. Тому, ну, але також помітно, як не зовсім фахово працюють і наші колеги на Україні. І це боляче, і тому ми маємо право і повинні це робити. Звертаємося і до колег, і до світової спільноти, аби це зупинити. Ну, власне, робимо, що можемо.
Ще одне прохання до вітчизняних акул пера – не перекручувати факти і не оприлюднювати інформацію про наших військових, яка може піддати їх життя небезпеці.
Ми багато що говорили про те, що в нас немає інформаційної безпеки, що в нас не сформоване поле державне інформаційне. От зараз от такі дії, от вони саме це роблять. Ми створюємо якесь інформаційне своє українське поле, ми створюємо свою безпеку, ми даємо людям зрозуміти, ким мають бути журналісти, власне, яка їхня позиція в цій ситуації.
Тим часом зачистка інформаційного поля вже почалася. Рішенням Нацради з телебачення і радіомовлення та ухвалою суду вже заборонено трансляцію в українських кабельних та ефірних мережах п'ятнадцяти російських каналів. Хоча цього навряд чи достатньо, аби вирішити проблему, адже українців десятиліттями годували продукцію Кремлівського міністерства правди. Костянтин Єлішевич, Антон Загайко, на часі новини.